Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати прапор України. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, з жита ж волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Для заняття нам буде потрібний фарба жовтого кольору, фарба синього кольору, білий аркуш паперу, серветки, стакан для води і пензлик. Перед роботою нам треба зробити гімнастику для наших пальчиків. Мої пальчики уміють танцювати і стрибати, малювати, відпочивати.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна.
Ось такий малюнок, малята, в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи, як у вас вийде прапор нашої держави. До зустрічі! До побачення!